Зараз попрацюємо з степенями. Потрібно знати властивості степенів, потрібно знати дії з дробами в цих прикладах. Виглядають вони достатньо складно. І так, ми маємо дивитися спочатку на дроби, уявимо їх поряд. Можна написати 1 третя на 9 п'ятих помножене. P, ми якби згруповуємо P в мінус другій. Можна це робити усно, але оскільки я все-таки показую, як це робиться, то зроблю письмово. Q в мінус п'ятій на Q в кубі. Тобто ми згрупували дроби, згрупували P, згрупували букву Q. Дорівнює. Тепер дроби можна скорочувати. 9, 3 скоротили на 3, тоді буде 3 п'яті. Тепер згадаємо, що роблять з степенями. При множенні степені додаються мінус 2 плюс 6, це буде плюс 4. При множенні степені додаються Q мінус 5 і 3 в мінус другій. Наступний приклад. Я знову маю числа записати поряд. Мінус 0,4 на 1,5. Так. Далі b я бачу і тут b. B в мінус третій на b в квадраті. Згрупувала. С в сьомій, С в мінус шостій. Згрупувала. Дорівнює. Можу вже переходити до результату. Знак буде від'ємний. Тепер ми множимо цілі числа 15 на 4 без ком. 15 на 4 – це 60. Можна написати 60. І оскільки в нас дві цифри стоять за комами, то дві цифри ми і відділяємо з кінця. Раз, два, і кома стане тут. 0,6. Цей 0 можна не писати, він нічого не вартий в кінці за комою. B <clears throat> в мінус першій і С просто в першій. Тобто відповідь мінус 0,6 b в мінус першій С. Наступний приклад ось такий. Ми спочатку маємо виконувати піднесення до степеня, а потім вже множення. Тому 5а в мінус шостій переписую, а тут підношу до степеня. Мінус 3 в степені мінус 2. Давайте я запишу так, мінус 3 в мінус другій. Тобто, коли ви в степінь, ви кожен множник тут маєте в цей мінус другий степінь і цей, і цей, і третій.
Далі а в мінус другій мінус другій. Це виглядає так. А в мінус другій у вас було, і ви в мінус другій його множите, підносите. Б у вас в кубі було, а ви його в мінус другий дорівнює. Тепер 5, я перепишу 5а в мінус шостій, поки спрощую цю частину, помножити. Мінус 3 в степені мінус 2. Якщо степінь парний, то мінус 3, якщо поки що без мінуса, мінус 3 в квадраті це буде 9, а мінус означає перевернутий дріб, це 1 дев'ята. Множимо на а в степені мінус 2 на мінус 2 це плюс 4, і на b множимо тут мінус 6, дорівнює. Число 5 множимо на 1 дев'яту. 5 дев'ять. 5 це як 5 перших. На 1 дев'яту 5 дев'ятих. А далі, як згруповували тут, так само і тут. А мінус 6 плюс 4 мінус другий, Б, ну, потрібно подивитися, тут Б немає, тут тільки один раз Б зустрічається, тому так. І ще один такий складний приклад ми бачимо. Ми бачимо тут і десятковий дріб, і звичайний дріб, мішане число. Потрібно переводити в один вид дробів. Тому десятковий переводимо в звичайний, як чуємо, так і пишемо 45 сотих. Далі поряд напишу, цей перевожу 10 дев'ятих, 1 на 9 і плюс 1, 10 дев'ятих. Ми згрупували числа. Тепер букви в нас є М, Н і П. М мінус 3, М восьмій. Так, далі. Тепер N в квадраті, а тут N в мінус 11 згрупували, P в мінус четвертій, P в шостій згрупували. Дорівнює. Тепер тут. Тут дії з дробами можна скорочувати 10, 100, 10, 1 після скорочення. Тут на 9, 1 і 5. Далі я бачу чисельнику 5, знаменнику 10. Можна продовжувати скорочувати. Тут буде 1 і 2. Це скоротилося до однієї другої. 1 друга, М, рахуємо мінус 3 плюс 8, п'ятій. Тут N разом мінус 9.
І p мінус 4 плюс 6 це буде p квадрат. Да, не самий найпростіший приклад оцей, особливо останній, але можна ж розібратися.